Теперішній нелегкий час завжди хочеться здивувати наших калушан чимось цікавим і оригінальним. Оскільки у місті проводиться дуже багато благодійних заходів, в основному ми збираємо кошти для наших військових. День вишиванки – це як одне практично з найголовніших свят українця, тому що саме ми повинні доказувати постійно москалеві, що нас не зруйнувати ні тривогами, ні літаками, ні бомбами, тому що ми українська нація, ми є нація нездоланних і нескорених. І українська вишиванка – це є символ української нації.
Та й привезли вони мені калачі, калачі, а я тії калачики прийняла, прийняла, а паничів за ворота вигнала, вигнала.
Оскільки вчора відзначали свято української родини, то десь ви бачили, що сьогодні в нас свято організовано було дуже по-сімейному. Оскільки я багатодітна мама, яка спільно з чоловіком виховуємо шестеро дітей, сьогодні ми об'єднали всю культурну родину. Зокрема, до даного дійства долучилися творчі колективи Палацу культури «Мінерал», зразкова студія «Ліра», зразкова студія «Дует», так само ансамбль мажореток «Сузір'я» з Палацу культури «Юність», з музичної школи до нас долучилися, театральна студія «Браво Плюс», взяли участь разом діточки із батьками. І це дуже тішить і приємно, що ми так масово заявляємо про те, що ми є нація нескорених і нація нездоланних. І вишиванку потрібно одягати не тільки один раз на рік, у день вишиванки. Вишиванку треба постійно носити навіть у будні дні, тому що це наш символ і показує, хто ми є насправді. Українцям я бажаю незламного духу. Якщо ми будемо занепадати духом, то відповідно, ну, ми не зможемо це все втримати, що зараз ми тримаємо на своїх плечах. Тільки з усмішкою на обличчі, як би це не було важко, на зло всім ворогам посміхатися і робити свою роботу.